двадцять друга в Україні. Час новин. З вами Лілія Налягака. У Дніпровському районі Херсона росіяни атакували з дрона чоловіка. Ворог скинув вибухівку з Б П Л А на п'ятдесятидвохрічного містянина, який йшов вулицею. У перехожого вибухова травма, уламкові поранення грудної клітини й ноги, повідомляють у Херсонській О В А. Також війська Р Ф обстріляли Білозерку. Постраждала вісімдесятисемирічна жінка у будинку. У неї вибухова травма та осколкові ушкодження. Підрив наступального потенціалу ворога на Покровському та Запорізькому напрямках – найважливіша на сьогодні ціль Сил оборони України. Тільки за добу під Покровськом знищено близько шістдесяти окупантів, шістнадцять одиниць зброї та військової техніки. На Запорізькому напрямку захисники півдня країни відмінусували двісті чотири росіян, знищили дванадцять артилерійських систем, серед них Ер Ес Зе Ве «Ураган» та сорок п'ять одиниць іншої військової техніки. На Запоріжжі ворог тисне на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Там було сімнадцять атак противника. Інтенсивні штурми тривають і на Олександрівській ділянці, де Запорізька область межує із Донеччиною та Дніпропетровщиною. Стримувати ворожу навалу бійцям двадцять третьої бригади «Хортиця» Нацгвардії України допомагають українські коптери-важковики. Окупанти прозвали їх «Бабою Ягою». Більше про роботу нацгвардійців та переваги бомберів у сюжеті. Там ви побачите ку ар-код, за яким можна підтримати захисників. Не нехтуйте.
Від доправлення провізії побратимам до ураження ворожих фортифікацій та техніки. Такі завдання виконують бійці двадцять третьої бригади «Хортиця» Нацгвардії України. Нині вони тримають оборону на Запорізькому напрямку. І ситуація на цьому відтинку фронту непроста.
Буває таке по вісім-десять штурмів за день. Роботи вистачає вдосталь. І вночі штурмують, і вдень штурмують, і з технікою, і без техніки, і щось вони постійно вигадують, і мотоцикли, і баги.
Щоб стримати ворога, нацгвардійці мінують території. Роблять це дистанційно, дроном.
Насамперед для того, щоб ворог не просунувся, ми закриваємо підходи до нашої піхоти. Тобто ворог не зможе вступити в прямий контакт з нашою піхотою. Це дуже важливо.
Виконувати бойові завдання військовикам допомагає «Хмаринка». Так бійці «Хортиці» називають між собою ударний дрон вітчизняного виробництва. Керує коптером-важковиком пілот за позивним «Якудза». Каже, цей бомбер простий у роботі, подекуди навіть за еф пі ві.
Пішка важче, вона себе в повітрі не позиціонує. Тобто їй постійно треба, ну, бути, як це сказати, в процесі.
Тобто десь щось стільки різко нажав, щось це, вона зразу впаде, перевернеться або ще щось. Ну, тут все-таки на цьому дроні вже є стабілізація.
Якут заборонить Україну вже четвертий рік поспіль. На Покровському напрямку був поранений ворожим Б П Л А. Щойно відновився, одразу повернувся на позиції. Захисник згадує, як у двадцять другому вивіз рідних до безпечного місця, а сам пішов у Нацгвардію.
Казав батькам, що хочу піти в армію. У мене мама знає, що якщо я щось вирішив, то відговорити мене немає сенсу ніякого. Тому так і случилось. Вони поїхали за кордон, і я пішов в військкомат.
Із двадцять другого на фронті і військовослужбовець на псевдо Афоня. Роботу із коптерами опанував вже у війську. Розповідає, важкі безпілотники вражають габаритами та можливостями. Але, як будь-яка техніка, мають особливості.
Відразу так різко піднімати дрон не можна, бо дуже велике навантаження на пропелери і вони можуть зламатися. Тому своя специфіка завжди всюди є. Ну, з дитинства, як завжди, комп'ютерні ігри у всіх були, тому мені це легко далося. А так тільки військо навчався.
Через характерний гучний звук та потужні удари окупанти прозвали українські бомбери «Бабою Ягою». І вони неабияк лякають ворога.
Працюємо на ураження і живої сили, і якісь фортифікаційних споруд, подвали, бліндажі, та все, ну все. Де, де є ворог, там і працюємо.
Кожне успішно виконане бойове завдання – результат роботи цілої команди, каже командир взводу за позивним «Акула».
То кожен виконує свою справу. Є сапер, який готує боєприпаси, є інженер, який готує пташку, пілот відповідає за свою роботу, водій теж, казалось би, на ньому автомобіль, але ні, треба завести, вивести. Різні бувають ситуації. Нещодавно нас теж вразила ворожий дрон, ми втратили автомобіль, але екіпаж цілий. Ну, мабуть, завдяки все-таки водію.
Акула прийшов до Нацгвардії з патрульної поліції. У війську починав водієм, а нині керує відділенням. Попри усі складнощі, у нього залізний аргумент – тримати фронт.
Ну, більше за все, це, це і є стимул, що, що дім рядом, поруч, тому так, це є такий великий стимул. Все-таки всі близькі, всі рідні, у нас всі хлопці, більшість хлопців місцевих. Так що так, ми саме за свій дім.
Саме думки про дім та побратимів, які за роки війни вже стали другою родиною, додають сил для подальшої боротьби, зізнаються нацгвардійці. Підтримати воїнів Хортиці можна за реквізитами на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Ефективна підготовка військ – мова не лише про тактичну медицину чи вогневу підготовку. Військовослужбовці наполягають, це комплексні навчання разом із бойовою роботою під ворожими дронами, майстерністю швидко пересуватися по бездоріжжю, а ще морально-психологічною підготовкою. Мій колега Анатолій Журавльов відвідав тренування бійців. Далі його репортаж.
На квадроциклах та по бездоріжжю бійці прямують на завдання.
Водії зачіпляють техніку. Плюс.
За легендою навчань, спочатку треба подолати природні перешкоди. Далі штурм ворожих позицій. Перед цим бойове відпрацювання по противнику. Умови навчань наближені до бойових, над головами кружляють дрони. І ось основна робота.
Аварія! Аварія! Плюс один! Плюс один, быстро! Перехопи з прострілом! Назад, назад!
На цих кадрах досвідчені воїни, але вони зазначають, тренування – невід'ємна частина служби.
Відсотків шістдесят, да, всього часу займає тренування в будь-якому разі. Кожен по своєму напрямку, да, відрабатує навички, да, для, опять же, подальшого виконання вдалого бойових завдань.
Злагодження дій, стрільби, тактична медицина. Під час навчань у цьому підрозділі задіяні різні фахівці, зокрема й оператори наземних роботизованих комплексів.
Я завжди відношусь до людей так, як хочу, щоб вони відносились до мене. Все. Такий, може, він заїжджений, старий, філософський секрет, але він працює.
Боєць за позивним «Єнот» розповідає про стосунки в колективі. Одне з його завдань у підрозділі – навчання військовослужбовців.
Частина хлопців – це люди без О В П. Вони пройшли
Курс Б З В П, і тут ми їм додатково підвищуємо їхній рівень. Частина хлопців, яка безпосередньо вже приймає участь в бойових діях, ми ділимося своїм досвідом, вони діляться своїм досвідом, ми це поєднуємо в общий знаменник і покращуємо результати.
А ще гуртувати людей допомагає козацький підхід, зазначають захисники. Про традицію у лавах не забувають.
У нас є славні традиції нашого підрозділу, таких як немає в інших. У нас, на прикладі, у кожного командира є своя е, шабля. Крута е, традиція, е, коли командир, який йде там на підвищення чи покидає підрозділ, е, він передає е, шаблю як символ, символ підрозділу. Тому що е, шабля – це символ боротьби. Да, якщо булава – це е, символ влади, то шабля саме, е, саме символ боротьби.
Ви знаєте, як е, сім'я вдома, ні. Сім'я і тут є, і в нас вона тут велика, е, от, ну, дуже велика. Дружня, позитивна, працьовита. Кожен працює в своєму напрямку, старається. А комбат це, це як батько. От <laughs> він мотивує <laughs> дуже позитивно нас. У нас ще є такий девіз, він теж нас мотивує дуже сильно. Сила духу, сила рішення.
І в свою родину, кажуть бійці, раді прийняти нових посестер та побратимів.
Увійшов цей кураж, якось воно так от закружилось, що дуже великі успіхи маю з Б П Л А. Я попав саме туди, коли, куди і потрібно. Всі свої, колектив дуже добрий, дружній.
Це взаємодія між підрозділами, між особовим складом постійно, наголошую, не тільки тоді, коли у нас там проводяться, <laughs> проводяться стрільби, проводяться якісь заняття, а постійно спілкуємося з особовим складом. Всі командири різних рівнів, вони повинні розуміти, про що боєць думає, які в нього проблеми, для того, щоб можна було вирішити всі нагальні питання.
Чекаємо всіх. четвертий батальйон, сто вісімнадцята бригада.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Постачання природного газу з Греції в Україну має розпочатися вже в січні дві тисячі двадцять шостого року. Про це йдеться в угоді, яку Україна та Греція підписали щодо продажу природного газу. Виступаючи сьогодні в Греції перед журналістами, президент України наголосив, що імпорт потрібен, щоб компенсувати знищення росіянами українського видобутку. Прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс, за словами За результатами зустрічі з Зеленським, заявив, що новий енергетичний коридор зв'яже грецьке місто Олександрополіс та Одесу.
Ми стоїмо пліч-опліч з українським народом. Будьте впевнені, пане президенте, дорогий Володимире, що в особі Афін ви маєте надійного союзника. Ми це довели, застосувавши всі європейські санкції проти Москви, незважаючи на їх неабияку економічну вартість. Відносини між нашими країнами набувають зараз також важливого аспекту. Це нова безпечна енергетична артерія, яка пролягає з півдня на північ, від Греції до України.
Більшість електростанцій в Україні, наш видобуток газу, наші теплові станції стали просто мішенями для ракет, балістичних ракет, дронів, іранських дронів, північнокорейських ракет. Це вимагає імпорту газу, щоб компенсувати знищення росіянами нашого власного видобутку. Наші домовленості з Грецією сьогодні – це важлива частина великого енергетичного пакету.
Греція від перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф нам допомагає. Бере участь у спільній роботі з Європою, з іншими партнерами, щоб ми досягли тих умов, коли мир стане можливим, заявив Володимир Зеленський. Далі цитую: більшість електростанцій в Україні, наш видобуток газу, наші теплові станції стали мішенями для ракет і дронів. Наші домовленості з Грецією сьогодні – це важлива частина великого енергетичного пакета, який ми підготували на зиму, щоб забезпечити Україну газом. Крім домовленості про оперативне постачання, є й довгочасні угоди, зазначив глава Української держави. Папа Римський Лев чотирнадцятий закликав світ молитися за справедливий і тривалий мир для України. Так він відреагував на нові російські удари по містах. Понтифік висловив співчуття у зв'язку із загибеллю мирних жителів України від чергових російських обстрілів. У зверненні в соцмережі Ікс написав, що з глибоким сумом стежить за атаками на українські міста. Папа наголосив, що удари Р Ф забирають життя і калічать людей, серед яких є діти, руйнують критичну інфраструктуру та залишають сім'ї без даху напередодні зими. Він закликав не звикати до війни та руйнувань. Завтра у більшості регіонів України застосовуватимуть графіки споживання світла. Про таке повідомили в Укренерго і зазначили, обмеження діятимуть протягом всієї доби. Але час та обсяг відключень можуть змінитися. Тож стежте за інформацією на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Одноразова виплата під час народження дитини становитиме п'ятдесят тисяч гривень, а щомісячна допомога протягом першого року після народження – сім тисяч гривень. Зміни запрацюють із першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Так, уряд вирішив підтримати матусь, особливо на прифронтових територіях, які дають дітям життя попри повітряні тривоги, обстріли та блекаути. Зокрема, у прифронтовому Харкові народжуваність поступово зростає, хоча довоєнні показники ще далеко. В одному з пологових будинків міста побувала й моя колега Світлана Шакера.
Чоловік тримає за руку свою дружину у пологовій залі. У неї перейми.
Тобто от скоро ми почуємо перший крик дитинки, вона скоро народиться, залишились там лічені хвилинки до знайомства матусі та її малючка.
У сусідній палаті під звуки повітряної тривоги молода мама загортає новонароджену донечку.
Як пройшло все?
Ну, краще, чим очікувала. Найбільшим щастям, що я маю донечку і е, що все благополучно пройшло.
Поруч жінки після кесарського розтину, біля ліжок колиски з немовлятами. Як почуваєте себе?
Чудово.
Да? Добре вже.
Угу.
Годуєте?
Годували вже і ходили. Вже все чудово.
У Юлії це вже друга дитина. Дівчинку назвали Анею.
Я не скажу, що прям запланована, чесно була. Але ну, коли ми дізналися, що я вагітна, звісно, ну, іншого варіанту не було, крім як народжувати.
У цьому центрі за місяць в середньому відбувається близько ста п'ятдесяти пологів. Війна позначилася на здоров'ї жінок. Кожна одинадцята дитина народжується передчасно. Немовлят завважки від п'ятисот грамів виходжують у таких інкубаторах.
Ці діти ростуть, вони передчасно народжені, і все те, що дитина не отримала під час вагітності, вона має наздолужити саме тут, в реанімаційному відділенні. Бачите, зараз наш пацієнт вагою кіло чотириста грамів отримує лікування і сподіваємося, що скоро вже він піде додому зі своєю мамою.
Щоб допомогти такій дитині, усі апарати повинні працювати постійно.
В нас є певні системи безперебійного живлення, які дають змогу працювати цьому обладнанню.
У разі потреби породіллі з немовлятами спускають в укриття і вже міркують над тим, аби пологові зали та реанімацію повністю перенести під землю. А під час останньої ворожої атаки лікарняне обладнання витримало ще одне випробування блекаутом.
Це і все необхідне кисень, і все працювало без затримок. Тому ми, в принципі, на зараз маємо окремий і установку для опалення, яка обігріває твердопаливна наші, наші будівлі. Це і генератори, це і скважина, це і кисень, який подається незалежно від блекаутів.
На Харківщині із міст, де нині тривають запеклі бойові дії, лікарні, зокрема пологові відділення, направляють до безпечніших місць.
Якщо ми говоримо про Куп'янську лікарню, про Куп'янське територіальне медичне об'єднання, то ми всі розуміємо, що з відомих причин ця лікарня наразі не працює, вона релокована до міста Харкова. Також у нас був релокована Вовчанська лікарня, також з певних зрозумілих причин вона наразі існує у Чугуївській лікарні у місті Чугуєві.
Від початку цього року на Харківщині на світ з'явилося трохи більше як п'ять тисяч немовлят. Це менше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому, але потроху народжуваність зростає. Люди наважуються на батьківство, незважаючи на вибухи і блекаути. Життя триває. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Польщі перевіряють можливу диверсію на залізниці між Дембліном і Варшавою. На думку прем'єра Дональда Туска, цілком імовірно, що аварія сталася не просто так. Він заявив, що правоохоронні органи розглядають диверсію як одну з версій інциденту на залізничній ділянці Демблін-Варшава. Уранці в неділю там було зафіксоване пошкодження колії. За словами Туска, він перебуває у постійному контакті з міністром внутрішніх справ і стежить за перебігом розслідування. Аварія сталася, коли машиніст потяга повідомив про несправність інфраструктури в районі селища Жичин. У вагоні тоді перебували двоє пасажирів і кілька членів бригади. Ніхто не постраждав. Швеція нарощує свою підводну міць у Балтійському морі і готує відповідь на можливі загрози в регіоні. Будує дві нові субмарини. Шведський флот збільшиться з трьох до п'яти підводних човнів. За словами міністра оборони Пола Йонсона, вони мають посилити оборону навколо стратегічного вузла Аландських островів, що належать Фінляндії. Остання не має жодної субмарини ще з часів Другої світової. А Аландський архіпелаг формально демілітаризований, але його розташування в центрі Балтійського моря робить його потенційною точкою напруги у разі конфлікту. Данія приєднується до проєкту НАТО, який має уніфікувати сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди. Зараз вони основа артилерії у війні в Україні. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен підписав декларацію про участь у програмі High Visibility Project. Це означає, що союзники зможуть виробляти сумісні боєприпаси, підвищити темпи постачання та зменшити залежність від конкретних виробників. Поульсен підкреслив, що проєкт одночасно посилить оборонну промисловість країн-членів і реальні можливості НАТО на полі бою, особливо з огляду на безпекову ситуацію. Наступний випуск новин о двадцять третій, а на черзі в ефірі документальний проєкт телеканалу «Інтер». Робота наших режисерів про те, як в умовах війни за допомогою сучасних технологій зберегти тисячі старовинних книг, яким немає ціни. Історія, легенди, рідкісні фонди у сховищах і детальний процес реставрації. Все це в нашому спецпроєкті «Врятувати слово». Не перемикайте.
Ми боремося за країну рівних можливостей.